Мільйони жінок за своє життя вражаються вірусом папіломи людини, але більшість з них майже не знає, що він у них був. Але є і друга частина, яка буде мати прояви вірусу папіломи людини, буде мати проблеми, пов'язані з вірусом папіломи людини. Чому у одних жінок він піде і не зробить ніякого зла, а у других жінок буде впливати на їх життя? Тому що, безумовно, в цьому повинен наш імунний статус, наша імунна система, мікробіом вагіни кожної жінки, те, які інфекції живуть в її організмі. Тому, безумовно, онкогенні штами вірусу папіломи людини, вони можуть розвиватися в організмі тільки з деяких причин. Які це причини? Це на першому плані імунна система. Жінки, які не досипають, не доїдають, жінки, які нервують, безумовно, це впливає на їх імунний статус. І імунна система, вона не може себе переключити на інфекції, з якими їй треба виборюватись. Вона виживає, тому що сам організм потребує цього. Це перше. По-друге, це мікробіом. Мікробіом жінки створений таким чином, що він має дуже велику санітарну захисну систему. Це палички Дедерлейна. Палички Дедерлейна – це унікальна санітарна система, яка має бактеріоцини, яка має молочну кислоту, яка має насамперед перекись водню, самий такий визначний санітар вагіни жінки. І якщо вірус папіломи людини приходить в вагіну здорової жінки, то він не може, він не має права і не має моменту існування там, бо там є злі санітари, які вичистять вагіну жінки, і він назавжди піде з її організму. У жінок з компрометованим мікробіомом, оцією такою глобальною захисною системою нашого організму, безумовно, вірус папіломи людини, він буде мати підтримку і він буде мати всі шляхи для розвитку в подальшому в організмі жінки.